Команда Галія у новенькій формі. Тут і номери трошки не співпадають в порівнянні з іншими поєдинками у складі команди. Зараз бачимо першу. Команда Вовки, вони у комбінованій, ну так, темній формі, назвемо її, комбіновані фактично майже вся чорна. П'ятий номер, перехоплення і блискучий сейв. І учаснику команді Фурнітура Експрес 24 на сухо 0-5. Сем'янчук. І ледь не відкриває рахунок 15-ка команди Галія. Почули слова свого наставника, гравці у темній формі. Прямим ударом зі штрафного дев'ятий номер. Ким буде стандарт? Уже хвилину тайм-ауту немає. Два гравці пробігли, розіграли. І удар! Значить, можна і без тренера обійтися. Домашнє напрацювання. Правий від голкіпера кут. Завдавав удару. Перехоплення Сем'янчук ледь не грати у пресингу, ну якісь контратаки придумувати, але два голи було забито зі стандартів. Це важливо. Сем'янчук, його третя нагода. Правий міг був ефектно оформити м'яча у ворота своїх опонентів, але не вдалося це зробити. Вийшов прямий удар і дальній постріл другим темпом від цієї четвірки у складі команди Вовків. Все зробив. І як між вільними зонами пресингувати не дозволяють зробити гравці Галії, але дивіться, так начебто і м'яч летів, летів, і було дали бій, але все ж пропустив на останніх секундах. Дуже класно. Зіграли всі. Відзначаємо майже на центральній. Легкий. Він тут у нас на позиції стопа грає, але змушений зараз на команду зіграти. І знову по футзальному довго не думав. Третього туру обласного чемпіонату серед аматорів. 23 секунди, ще один стандарт. 2 секунди на табло. Спортзал муніципального ФОК. Третяк вище воріт. І лунає сирена на перерву. На футболці з капітанською пов'язкою Микола Липчук, автор першого забитого м'яча, 9-й. Зараз блокують удар і тут могли претендувати на щось доволі швидко. Був відкритий рахунок на третій хвилині, нагадаю, відзначився Ярослав Сем'янчук. Зрівняли і Орищук знову ж таки у роботі.
Навряд чи ти себе попереду будеш почувати впевнено. Супер! Браво! Блискуче! Максим Вишиванюк. От зараз поєднання тих гравців, які є на майдані. Ой-ой-ой, тут прикритий захисниками, але все ж таки 4:33. Чи цей гол стане переломним моментом для Галії? А потрібно створювати, потрібно завдавати ударів, потрібно грати на добиванні своїх опонентів. Чи перейде Галія на гру з п'ятим польовим? Я думаю, це питання часу. Дальній удар метрів 11 було, це питання часу. А йти з п'ятим польовим рятуватися. Без зайвих рухів вовки намагались вийти. І тут даруйте. Красій Блонський з м'ячем, легкий, горбатий і номінальний воротар. Це вище воріт пробиває. Ця перемога для команди стає першою. Першою, можливо, дивились турнірну таблицю. Команда Галія і перша поразка для них.